Процес мобілізації в Україні, який фактично можна вважати проваленим через бездіяльність влади у попередні роки, має в подальшому базуватися на мотивації людей, а не на так званій бусифікації. Тому що Т Ц К, які точно треба реформовувати, повинні займатися в першу чергу обліком військовозобов'язаних, а не тим, чим вони займаються на вулицях українських міст та сіл. Команда «Розумної політики» ініціює проект закону про внесення змін до закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей, де пропонує передбачити одноразову грошову виплату з боку держави за підписання контракту на проходження військової служби. Це стосуватиметься тим, тих осіб, хто підпише контракт з Збройними силами України чи іншими військовими формуваннями і стануть на захист нашої держави. І е, також стосуватиметься тих, хто або зробив це вперше зараз за час повномасштабного вторгнення, або е, служив, наприклад, і захищав державу у період АТО, але був звільнений зі служби до початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. Для рядового складу ми пропонуємо передбачити одноразову виплату за сам факт підписання контракту сто тисяч гривень, для сержантського і старшинського складу сто п'ятдесят тисяч гривень і для офіцерського складу двісті тисяч гривень. Зрозуміло, що якщо з вини військовослужбовця, чи він пішов в С З Ч, чи якимось іншим чином порушив умови контракту, який може бути підписаний не менше ніж на три роки або до мобілізації е- і завершення воєнного стану, то ця сума підлягатиме поверненню. Закон це також передбачає, але ми щиро переконані, що давши такий фінансовий мотиваційний інструмент для тих, хто готовий підписати контракт з Збройними силами України, це буде також додатковим плюсом, що в нас мобілізація перейде у більш конструктивне русло, а не так, як це зараз відбувається, коли людей ловлять на вулицях і насильно затягують у буси. Ми потім маємо високий відсоток самовільного залишення частин, демотивацію людей і, відповідно, неукомплектованість наших військових формувань, які стоять на захисті нашої батьківщини. Команда «Розумної політики» щиро переконана, що систему Т Ц К і неефективний підхід до мобілізації має замінити якісний рекрутинг, якісна підготовка ще до того, як людей відправляють на службу. І ми щиро переконані, що більше повноважень треба давати самим військовим формуванням, які здатні підбирати людей під необхідні функції, під необхідні задачі, під необхідні майбутні завдання і також їх навчати відповідно до своїх потреб.